Скільки реально грошей витрачає Дніпро на допомогу ТРО та ЗСУ? 2,5% чи навіть менше? Наскільки це багато чи мало в порівнянні з іншими містами України, ну чи принаймні обласними центрами? Про це все ми сьогодні поговоримо на громадському контролі разом з Денисом Селіним. Денис, доброго дня.
Доброго.
Друзі, нас вже давно тут не було, тому ставте обов'язково вподобайки та коментуйте. Це дуже важливу та чутливу тему. У вас буде багато нових фактів, якщо ви нас ще не бачили та не чули десь в інших соцмережах. Денис, давай розпочнемо відразу з місця в кар'єр. Наскільки взагалі багато чи мало допомагає Дніпро ТРО та ЗСУ у 2024 році? Ну, планує допомогти в порівнянні з іншими містами України. Ти робив статистику, аналіз. Розкажи про неї, будь ласка.
Ну, дивіться, якщо по-легкому рахувати, тобто в кожному місті є програма, умовно кажучи, для ЗСУ ТРО. Тобто ця програма приймається і на неї виділяються кошти. А якщо по цій програмі дивитися, в Дніпрі на 24 рік закладено було в минулому році, коли приймали бюджет, 348 мільйонів гривень. На цьому тижні пройшла сесія і там додали кошти. Додали 86 мільйонів, тобто стало 434 мільйони гривень на ось цю програму. Тобто це непогано, що міська влада почула містян і трошки додала. Але якщо ми порівнюємо з усім бюджетом, раніше було 2,05% від усього бюджету, тому що увесь бюджет біля 17 мільярдів. Зараз стало 2,55%, тобто 2,5% фактично на цю програму виділяє місто Дніпро. Просто для порівняння по цій програмі в 2023 році було біля 1,5 мільярди, а в 2022 десь 1,1 мільярд гривень по цій програмі йшло. Тобто ця програма наповнюється, але є інші питання, як вони використовуються. Якщо ми будемо порівнювати з різними містами, тобто, ну, в моєму розумінні краще порівнювати відсоток, тому що в різних містах різні бюджети.
Так.
Тобто більшість бюджетів міст в 2-3 рази менше, ніж бюджет Дніпра. Тобто там в середньому від 4 до 6 мільярдів гривень в більшості обласних центрів це бюджети на весь рік. В Дніпрі це, я нагадую, 17 мільярдів. Відповідно, я рахував відсоток на подібні програми на ЗСУ ТРО, і зараз місто Дніпро в відсотковому значенні займає десь 16-ту позицію. Ну, просто для порівняння. Тобто є місто Вінниця. Загальний бюджет міста Вінниці 6,5 мільярди гривень. Вони на програму ЗСУ ТРО заклали 600 мільйонів. В відсотковому значенні це десь 9,23%, тобто 9,2% на цю програму. Є, наприклад, місто Луцьк, там бюджет 3,9 мільярди. Заклали на подібну програму 306 мільйонів. Це десь 7,86% на це. Є місто там Житомир, Так само там десь бюджет біля 4 мільярдів, заклало 316 мільйонів, це десь 7,8%. Те ж саме там по Франківську можна бачити, там 6,6%, бачите на екрані табличку. Є місто Львів, бюджет загалом біля 15 мільярдів, заклали на програму 1 мільярд.
Ну, близький до нашого.
Це десь 6,55%, тобто, ну, 6,5%. Там і інші міста, тобто можна побачити, наприклад, там той же Кривий Ріг, бюджет 9,2 мільярди, заклали 400 мільйонів, це десь 4,3%. Наприклад, той же Київ, вони спочатку досить мало заклали, вже в січні додали кошти, там декілька програм. Там загальний бюджет міста Києва 85 мільярдів, це дуже багато.
Ну, да, це величезно.
Вони заклали десь 2,5 мільярди на подібну програму, це десь біля 3%. Нагадую, Дніпро зараз 2,55%.
Це знову ж таки після того, як ми додали вже кошти в січневій сесії.
Після того, як додали. Є негативні приклади, тобто один з лідерів по минулому року, коли приймали бюджет на 24 рік, це місто Черкаси, в нього загальний бюджет 4,7 мільярди, вони спочатку заклали 443 мільйони гривень. Але що відбулося на цьому тижні? Вони відкоригували бюджет на програму ЗСУ ТРО.
Угу.
Замість 443 мільйонів гривень вони вирішили зменшити і залишили 240 мільйонів.
Ну, тобто,
Ну, було там 9,4%, зараз десь 5,1%. Ну, тому це показує, коли немає якогось системного тиску, системної уваги ЗМІ, громадськості, то депутати, посадовці, ну, дозволяють ось так от маніпулювати.
ну да, ну тобто у нас виходить, що там Вінниця майже в 3 рази менший бюджет, ніж у Дніпра, але там 600 мільйонів, вони, до речі, в січні ще додали також. Там в 4 рази той же Луцьк, 3, ну, тобто майже 4 мільярди, у нас 17, да, і в нього там 300 мільйонів, у нас 400 після того, як знову ж таки люди, да, виходили на мітинги і давили щодо цього. Є куди рости, це 100%. Дивись, давай тоді далі. Але наше місто каже, і багато, можливо, глядачів могли бачити в нашому місті, якраз, до речі, в газеті, на сайтах, в постах депутатів, і, напевно, вони це комунікують особисто, що Дніпро виділив мільярд гривень на допомогу ЗСУ, от як ти кажеш, Львів, да? От що Дніпро теж мільярд, це багато, ну, взагалі, питань нема. А яка там нюанси? Чому от ми, я з тобою погоджуюсь, кажемо про 400 мільйонів?
Ну, дивись, в нас є системна Перекручування з боку певної частини депутатів, з певної журналістів і посадовців цифра 1 мільярд. 1 мільярд, що в неї входить? Наприклад, в неї входить 100 мільйонів на резервний фонд. Тобто, що вони роблять? Вони просто всі витрати, які виникли через війну, вони записують в допомогу ЗСУ. З моєї точки зору, це невірно. Тобто, це необхідні витрати, тобто, і, можливо, частина з них дуже потрібна. Тобто, наприклад, там заклали в бюджет 2024 року, ось те, що вони кажуть, 1 мільярд, 400 мільйонів – це на бомбосховище. Тобто є ще внутрішньо переміщені особи, є, наприклад, 30 мільйонів на компенсацію, якщо попаде ракета, щоб мешканцям компенсували.
Ну да.
І є також окремі видатки, це на відбудову, коли страждає якесь помешкання комунальне або ОСМД від ракетних обстрілів. Тобто на це закладено 114 мільйонів. Відносити це на допомогу ЗСУ не зовсім вірно. Так само, тобто, я б казав, що навіть ось цих 430 мільйонів, там не все йде напряму на допомогу ЗСУ.
Угу.
Тобто там так само є на бомбосховища, на інші витрати, наприклад, там, на те, що я не відношу, це на сигналізацію в школах і так далі. Тобто я б відносив з цієї суми десь 250 мільйонів, це те, що прямо піде на ЗСУ.
Угу.
І такий розбір треба робити по кожному місту. Це ми не кажемо, що Дніпро унікальний і так далі.
Ну да.
Тобто це багато міст трошки маніпулює, але зараз на початку року легше орієнтуватися на програму.
Тому.
Це перше.
Ну, ми кажемо, да, про програму саме підтримки ТРО ЗСУ профільну, і тому ми про це і кажемо. Тобто на профільну програму 430 мільйонів, все інше це на інші програми, але вони це все якось в один пул об'єднують і кажуть мільярд.
Да, тобто і навіть всі програми, там вони не все витрачають напряму на ЗСУ.
І навіть в цій програмі є нюанси.
І це, не, я ж кажу, це не тільки в Дніпрі, це в багатьох містах, але ну, як зараз можна порівнювати?
Да. Тому ми порівнюємо програми, тому що ми не знаємо деталей у всіх містах.
Тобто, ну, другий аспект, як можна порівнювати, як витрачають міста гроші. Вони можуть робити пряму субвенцію на військові частини або в державний бюджет.
Це правильно.
Зараз такого ще мало, але частина міст так робила в минулому році і планує робити в цьому році.
Робить.
Це теж відображається в бюджеті і проходить по цій програмі. Поки що в Дніпрі ми цього не бачимо. І другий аспект – це закупівлі. І ось по закупівлям можна побачити наступну картину, ось те, що оголошено в закупівлях за січень місяць. Тобто, ну, наприклад, місто Вінниця на те, що відносимо до ЗСУ, там закупівлі дронів, закупівлі тепловізорів, іншого обладнання, зараз оголошено на 67,5 мільйони гривень. Там місто Одеса теж біля 67 мільйонів. Це те, що зараз оголошено. Ще вони в минулому місяці, в грудні, оголосили закупівлю на дрони, але контракт підписали вже в січні. Тобто це видатки вже цього року, там ще 48 мільйонів чисто на дрони.
Угу.
Якщо ми кажемо про Львів, то вони на зараз біля 60 мільйонів гривень витрачають на там дрони і все інше. Тобто, але там дивним чином вони, більшість цієї суми йде через комунальне підприємство. Ну, така в них ситуація. Не знаю, чи викликана, це мене дивує. Якщо ми дивимося далі, тобто там четверте, шосте місто, то це Дніпро, Кривий Ріг і Луцьк, тобто там 58-57 мільйонів, приблизно однакові суми, це вже оголошені закупівлі на дрони і подібне. Тобто, да, тобто в січні 24-го року.
В січні 24-го року. Ага.
Тобто те, що вже законтрактовано, казати це багато чи мало, ну подивимося. Тобто в Дніпрі, наскільки мені відомо, загалом на дрони заплановано на рік десь 105 мільйонів, тобто вони там зараз оголосили суму близько до 50, ну непогано, сподіваємось, що ці дрони попадуть.
Ну да. Але ти знаєш, я згадав, що зараз Стерненко з Лачином 100 мільйонів зібрали за 3 дні на дрони. Але це так просто. Ну, знову ж таки, як це порівнювати, ну, якби, окей.
Ну,
Ну да.
і якщо ми порівнюємо з іншими містами, тобто, ну, можливо, якщо порахувати зараз Одесу, вона значно попереду з урахуванням, але в них було значно поганіше в минулому році.
Угу.
Тобто це все впливає. Тобто там є і інші міста, там маленькі міста, де там Хмельницький 29 мільйонів, Тернопіль там 26, Бориспіль, наприклад, там біля 25 мільйонів. Це те, що вже оголошено, і сподіваюся, будуть реальні контракти, буде постачання і так далі. І по цьому можна буде порахувати через певні місяці, що дійшло, що не дійшло, що оплачено і так далі. Тобто це ми бачимо порівняно з минулим роком значно збільшену конкуренцію безпосередньо ось на допомогу ЗСУ, і я вважаю, що це вплив громадського суспільства безпосередньо.
Да, я з тобою погоджуюсь, якщо б люди не виходили, то 100%, ну, це було б явно менше, наскільки ми не знаємо, але це факт. Тому що навіть прямо перед сесією змінюються бюджети, як і у нас було в Дніпрі. Да? Але, Денис, я думаю, що буде таке логічне запитання від наших глядачів, які, напевно, у них є в голові. Ну, ми кажемо, що треба на допомогу армії, це зрозуміло, але у місті багато інших функцій, ну, можливо, там центральний бюджет, ясно, що йде на армію, а от міста, ну, у них є багато іншого. 400 мільйонів мало, ми кажемо, що треба більше, я також з цим погоджуюсь. А чи є взагалі в бюджеті Дніпра ще кошти, чи якісь непріоритетні видатки, чи їх немає для того, щоб збільшити взагалі це фінансування?
Ну, дивись, я ніколи не кажу, що треба знімати з критичної інфраструктури, тобто стосовно води, тепла і так далі. Тобто, але якщо ми подивимося бюджет, то там, наприклад, є такі видатки 75 Мільйонів гривень на висвітлення діяльності. Ну, умовно кажучи, на піар, те, що люди називають.
Угу. Да.
Тобто це те, можна точно значно зменшити. Тобто там газети, публікації в Фейсбуці, публікації в Телеграмі і так далі. Тобто це не дуже доречні видатки в такій кількості. Тобто там багато аспектів. Є 67 мільйонів на таке КП Дніпро ТВ. Тобто я не знаю, хто дивиться цей канал, але ну, точно, на мою точку зору, можна зменшити в два рази.
Ну да.
Таких КП досить багато, які не є критичною інфраструктурою, але на які постійно виділяються кошти, які збиткові. Хоча комунальні підприємства мають бути приносити місту бюджет. А якщо вони не приносять, ну, скоріше все, треба їх скорочувати. Так само, тобто, в нас в минулому році запустили площу Успенську, зараз закладають 44 мільйони на площу, ще на площу Успенську. Наскільки я розумію, це на освітлення. Там є освітлення, якщо ми подивимося на відповідь переписки військової адміністрації з містом стосовно аспекту по тендеру по освітленню, вони кажуть, що якщо не зробити цього, то будуть крадіжки.
Ну там да. Угу.
Хоча зараз є вже освітлення, але ці роботи не проводять. Тобто, яке там ще додаткове освітлення, якщо подивитися той тендер, там навіть якісь аспекти зі штучним інтелектом має бути по освітленню, керуванню. Тобто, ну, мабуть, за тобою буде під тебе підлаштовуватися освітлення безпосередньо, зчитуючи твій профіль в Фейсбуці або десь інше. Наприклад, є видатки на вулицю Ливарну, які мали закрити в минулому році частину, але, як я бачу, вони не закопали. Спочатку вони заклали на цей рік 88 мільйонів, зараз 104. Тобто, і там, якщо подивитися на люки, то там люки по 232 2 тисячі гривень за люк. Тобто, ну, це круті люки, звичайно, необхідність, ну, під питанням, на мою точку зору.
За люк. Ого.
Тобто, тому, ну, такі видатки там на КП, на дивні закупівлі, ну, достатньо.
За 200 мільйонів. Люк.
Тобто, їх точно можна перекидувати на наступні періоди, а зараз трошки більше надати на ЗСУ. Тому тут питання бажання і інші міста, те, що я казав, в відсотковому значенні. Тобто, багато міст на 5% спокійно вийшло. В нас там 2,5%. Тобто інші міста якось оптимізувалися, в нас не виходить. Тобто якщо місто займає там десь 16 позицію по відсотковому значенню і навіть в чистих числах, дай Бог, щоб входило в першу п'ятірку або по закупівлям, ну це показує, що, ну, трошки інші пріоритети.
Не входить.
Сподіваюся, вони будуть змінюватися за рахунок розголосу, за рахунок суспільної уваги. Тому я кажу, що ширте це відео, де розумійте ці процеси, підключайтеся, щоб більше грошей йшло на ЗСУ, а не на дивні закупівлі, де, можливо, є корупційна складова, є завищені ціни або не досить доречні, які, звичайно, красиві, але, ну, під час війни я не впевнений, що вони необхідні.
Да, я ще додам, що якраз кажеш, хто смотрить Дніпро ТВ, якраз там у відповіді на те, чому витрачаються стільки грошей на піар, пишуть, що тримають взагалі інформаційний фронт Дніпровська міська рада, і що це критичні видатки. Ну, тобто у кожного свої бачення критичних видатків. Я погоджуюся з Денисом, треба більше грошей на ЗСУ, треба витрачати на те, що зараз є найбільш нагальне та необхідне, і в Дніпрі є багато чого, що можна, так скажемо, порізати. Да?
Ну, наприклад, я ж кажу, якщо кажемо про Дніпро ТВ, телеканал, який замовляє рекламу. Не приносить прибуток з реклами, а замовляє рекламу на екрані тендеру, це так, на під кінець.
Замовляю рекламу. Да, і на бордах ви можете і бачити також його рекламу за наші з вами кошти. Не зрозуміло для чого. <laughs> Ну, окей. Дякую тобі, Денис. Цікава аналітика.
Дякую.
Друзі, дякуємо вам, що подивилися. Обов'язково розповсюджуйте відео, ставте вподобайки, коментуйте, можливо, в чомусь не погоджуєтеся з нами або погоджуєтеся. І до наступних зустрічей. До побачення.